Пане Кличко, приходьте на громадське телебачення.
Щире вітання з громадським телебаченням, з новим, ні, старим новим новим роком, зі всіми святами і бажаю всього найкращого в цьому році.
То приходьте до нас.
Найголовніше здоров'я.
Пшонка прийде, домовилися? Генеральний прокурор.
На жаль, жодна з вимог, які ми висували до представників влади, не виконана. Ми зараз дискутуємо, і у мене таке враження, що влада нікого не хоче чути. Нікого не хоче чути, і взагалі проблеми в країні нема. Кризи нема, все гаразд, всі люди задоволені. Тільки Майдан заважає жити. Заважає жити сьогоднішній владі. Це найголовніше, що ми почули.
А те, що вас не хочуть, от, кажуть, що ви не зможете балотуватися як президент. Що ви на це скажете?
Жодних юридичних підстав зняти мене з виборів немає.
Ну, ось цей закон.
Але влада намагається зробити все можливе, і ми розуміємо, які у нас сьогоднішні суди. Але ще раз хочу підкреслити, жодних підстав зняти мене з виборів немає. Все інше – це формувати в суспільстві думку, що Кличко не має підстав балотуватися на посаду президента.
О 16 буде працювати парламент сьогодні? Чи ви будете блокувати?
3:30 ми зустрічаємось знов на нараду і, сподіваємось, до четвертої ми зможемо прийняти рішення.